Give in to temptation, feel every vibration, imagine the sensation when you hear my body call. Give in to temptation, feel every vibration, imagine the sensation when you hear my body call. I get you, you get me. I get you, you get me. I get you, you get me. I get you. When you hear my body.
Номер перший, четвертий Дмитро Бондар, восьмий Євген Богатирьов, сорок четвертий Вадим Бричка, дев'яносто дев'ятий капітан Володимир Гудз, Олександр Миславський, третій номер Владислав Навроцький, двадцять дев'ятий капітан Сергій Покорук, тринадцятий Руслан Карпець, восьмий Сергій. Але поки не вдається зачепитися. На чужій половині поля Аматорс відпрацьовує у відборі. Миславський наткнувся на суперника. І Євгеній Роска із правої. Євгеній Роска! Точний удар! Точний прямий удар зі штрафного від п'ятірки Аматорс. Забито перший м'яч у цій зустрічі. Роска відзначається. Четверта хвилина. Legendary Amateurs Сталь один нуль. Здорово поцілив Євгеній Роска. У кут воріт Дениса Тимчука. Сталь уже розіграла з кола центрального. п'ять чотири втім. Такий гравець, як Ігор Сітніков, наприкінці приніс все ж підсумкову нічию команді Сталь. Владислав повертає Євгенію Росці. Тут момент у Євгенія Роски. Нижній кут. Дмитро Котельніков із м'ячем переходить центральну лінію. Сітніков, Сітніков, Сітніков. Стей Аматорс. Один із інших учасників нашого чемпіонату, гравець команди Нунуків Гастробар, яка виступає у другій лізі. Котельніков. І штрафний від Котельнікова. Котельніков в Роску влучив і злівий ще удар. Сітніков м'яча забирає, підводитися, вкаже рефері Миславському. Котельніков. Котельніков на Богатирьова. Євген Богатирьов! Євген Богатирьов, друзі, знову він забиває за Сталь у е, новому сезоні. У ворота Рабони, нагадаю, дублем відзначився. І сьогодні теж проводить гол до свого активу Євген Богатирьов. В звітній зустрічі він рахунок зрівнює із нуль один, тож паритет на табло. Дев'ята хвилина.
Роска зі штрафного. Роска пробив. Влучив у стінку Євгеній. Сергій Бокорук виконуватиме. Роска. Миславський. Ще одне його падіння. Мовчить арбітр. Миславський апелює. На емоціях, ні? Так, на емоціях і зараз жовта для Олександра Миславського. Друга жовта для Олександра Миславського, друзі. Якщо перші емоції десь і досить хороший збір, і цей збір відзначав, анонсував Євгеній Роска ще напередодні. Опускає м'яча на газон Вадим Бричка. Бричка! На кутовий Головатюк перевів зберегти і думати про продовження атаки. Роска засильно віддавав черговий пас на Скупейка. Вихід від Сталі. У Чоня. Є перехоплення від Артура. Чоня, Чоня віддав Сітніков. І скине Сітніков чи сам проб'є? Сітніков бере на себе. Роска. Ще один. Роска. З лівої Євгеній. М'яч знову після... Зараз моменту Котельникова. Сергій Покорук, капітан Аматорс, грає на Роску, той не обіграє один в один. Тут іще падіння гравця Сталі. І у Покорука розпоряджається точно на Роску. Євгеній теж точний пас. Ліворуч на Владислава Навроцького. Владислав з лівої перевіряє Тимчука. Денис Лей. Трапляється, що не виходить приїхати того ж Головатюка. Плюс і Печорин. Олег Печорин, сьомий номер Аматорс. Влучає ногу Євгенія Роски. Його просто виштовхали за бокову лінію. І хтось емоційними розборами польотів, на щастя, обійшлося зараз. І продовжуємо спостерігати за цим матчем. Єльшин підставив голову Котельников. Тут Богатирьові. Класно, Богатирьов. Богатирьов виходить на Навроцький. Втікає флангом від Чоні. Удар. Є повз. Тимчук у гру. Бондар. Бондар чіпляється. Дмитро Бондар. Гострий кут. Скидка і момент. Бричка. Бричка. Бондар. І він знову на вістрі. Бондар.
Скупейко. Віддаючи центром, влучає в Чоню. І далі вже не пускає до м'яча Чоню. Скупейко. Міг просто оббігти свого опонента Артур Чоня. І Чоня. Він уже за лінією м'яча зустрічає Навроцького. Скупейко, Скупейко на дальню. Печорин. Навроцький. Удар! Від Печорин у центрі. Печорин на підступах до штрафної площі. У штрафній площі Роска, Роска. Простріл. Покорук. Печорин і Покорук. Далі йде атака від Аматор. Сергій Покорук. В захисті на власній Сітніков. Ну, так на кілька секунд дав надію, що м'яч повернеться до Сталі. Але Аматорс розігрував аут. І Сталь та Legendary Amateurs. Роска. Гострий кут, передача, Покорук. І його опонент на цей Бондар. І є відбір від Дмитра. Дмитро розпоряджається. Все грамотно від Дмитра Бондаря. Котельников. Хаморудже виходить в цьому протистоянні один один. Сталь Аматорс. Тимчук. Тимчук ледь не наварив. Спочатку не зміг зафіксувати. Доведеться суперника зараз зустрічати, але Котельников ривок повз Роску. Сталь! Сталь! Гол! Сталь, друзі! І це взяття воріт. Знаєте за скільки? За сім секунд до завершення. два один. Пропускає зустрічну атаку Аматорс. Роска пробиває з центрального кола. Вводитиме голкіпер Сталі. Ще чотири секунди. Близька Сталь до реваншу за поразку у минулому сезоні із ідентичним.